Готую сьогодні ось такі неймовірні і дуже смачні млинці на сметані та з цибулею. Вони просто неймовірні, обов'язково приготуйте. В миску налила кефіру. Тепер сюди додаю йогурт або сметану, також буде смачно. Додаю сюди яйця, всипаю сіль, додаю цукор, всипаю борошно, додаю соду, олію. На терку натираю 2 плавлених сирка, додаю порізану зелену цибулю, вливаю крутий кип'яток і ще раз все розмішую. Сковорідку, як завжди, я змащую шматочком сала. Мені так подобається. І бажано брати антипригарну сковорідку, тому що млинці дуже ніжні. Ось такі вони, друзі, виходять. Погляньте. Дуже ароматні, дуже і смачні та ніжні. Вони просто тануть у роті, тут нема що жувати, скажімо так. Дуже класні. Ну що ж, погляньте на цю красу, які вони гарненькі виходять, симпатичні і дуже смачні. Подаю я такі млинці зазвичай зі сметаною, вони дуже гарно смакують. Їх і так навіть просто можна їсти без нічого. Вони настільки смачні, що це просто вау. Розтають у роті. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт, готуйте, а мені напишіть якийсь коментар. Підписуйтесь, щоб не пропускати такі смачні рецепти. До зустрічі!